Друзі, вітаю! З вами Денис. Сьогодні я на Полтавщині, в Карлівському районі, біля села Korzhykha. Зараз це територія об'єднаного Полтавського адміністративного району за новим районуванням. І сьогодні тут ми двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року разом з моєю дружиною Анастасією, яка зараз мене знімає, ми знайшли нову популяцію шафрана сітчатого, Crocus reticulatus латиною. Це вид, який включений до Червоної книги України. Це абсолютно новий локалітет в Полтавській області, принаймні жодних згадок про нього в літературних джерелах немає. І зараз ми подивимось, в яких умовах цей вид тут зростає, порахуємо кількість особин та в майбутньому будемо працювати над створенням тут перспективної природозаповідної території. Оскільки тут є не тільки шафран сітчатий, а й деякі інші рідкісні види. Ось, власне, і головний герой цього відео – шафран сітчастий. На території України він спорадично трапляється у лісостеповій та степовій зонах, а у Полтавській області може бути знайдений на усій її території. Однак він трапляється досить рідко і підлягає охороні, оскільки приурочений переважно до степових схилів балок і долин річок, площі яких останнім часом помітно скорочуються. У цій балці в одному місці нами було знайдено спочатку лише вісім особин, і лише у західній її частині пізніше відмічено чисельніший локалітет, загалом до п'ятисот особин. Шафран, втім, тут не росте суцільно, трапляючись окремими особинами в середньому не більше п'яти особин на площі один метр квадратний. Ось так загалом виглядає знайдена нами балочка. Ця балка розташована на захід від села Korzhykha. Зараз вам на супутниковій мапі продемонструю ту частину цієї території, яку ми мали можливість дослідити і яка є, власне, перспективною для оголошення тут нової природно-заповідної території.
Ми, власне, не мали змогу пройти повністю усю цю балку і оглянули лише її частину, власне, там, де були зафіксовані рідкісні види судинних рослин. Але при цьому ось найцікавішим є ось цей відріг. Власне, там у ньому ми вперше побачили ці вісім особин шафрану сітчастого на південній оцій околиці. Власне, тут є і дереза, і ковила волосиста, і ось оця західна частина. Тут, власне, шафран сітчастий трапляється у великій кількості. Але загалом перспективною є на цей рік продовження вивчення цієї балки західніше, власне, у напрямку села Редути та заплави річки Lanna, яка є притокою Орчика. Цілком ймовірно, що тут можуть також бути знайдені якісь рідкісні види. Якщо поглянути на топографічну мапу, так звану ген-, генштабівську мапу з масштабом в одному кілометр, в одному сантиметрі один кілометр, то ми побачимо, що ця балка має назву Прядчиха на цій топографічній мапі, тому ми пропонуємо назвою для цього перспективного заповідного об'єкту вибрати, власне, балка Прядчиха, так як вона раніше була підписана. Як бачите, що сюди досить зручно можна дістатись залізницею із Полтави або з Краснограду. Також тут є декілька автодоріг, які теж можна використати, і зовсім поруч ця балка розташована біля межі адміністративної між Полтавською і Харківською областями. У багатьох місцях на схилі цієї балки росте ковила волосиста, вид з Червоної книги України, який місцями тут є досить чисельним. На цих відео ви можете бачити минулорічні генеративні органи ковили волосистої, які зберігаються досить тривалий час і завдяки яким цей вид можна легко впізнати навіть навесні, коли ще немає молодих пагонів із зеленими листками.
Одна з найрідкісніших рослин у цій балці – півники солелюбні. Ми знайшли два минулорічні генеративні пагони з плодами, коробочками та насінням. Півники солелюбні в Полтавській області відомі лише з Карлівського і Семенівського районів, тому це всього лише четверта новітня знахідка цієї рослини на Полтавщині. Півники солелюбні не належать до видів Червоної книги України, але охороняються як регіонально рідкісна рослина в адміністративних межах Полтавської області. Цей вид має світло-жовті квітки і росте на засолених луках і степових схилах. Ось так він виглядає під час квітування, яке зазвичай відбувається в кінці травня та на початку червня. Ось ці рослини, які ви зараз бачите на фото, я засняв у дві тисячі десятому році у ботанічному заказнику Климівський, який також розташований в межах колишнього Карлівського району у долині річки Орчик. Зірочки низенькі належать до дуже поширених у цій балці степових рослин. Взагалі цей вид є типовим для степів регіону і, на щастя, поки що є досить звичайним та не потребує охорони. Серед інших регіонально рідкісних для Полтавської області рослин, що нам вдалося побачити, варто згадати карагану кущову або дерезу і кермек широколистий. Це характерні для південніших регіонів степові види, які ростуть тут на північних межах своїх ареалів. Без сумніву, кількість видів степових, які тут можна знайти, в тому числі і рідкісних, має бути значно вищою. Але в цей час, власне, ми згадуємо тільки ті рослини, які нам вдалося точно зафіксувати та ідентифікувати під час цього польового виїзду. Наші дослідження, безперечно, будуть продовжені влітку дві тисячі двадцять третього року, і результатом цього, як я сподіваюся, стане підготовка наукового обґрунтування для цього перспективного заповідного об'єкту.